Всім привіт! Хочу розказати, як я у цій сімейці міняв <clears throat> матку. Виходить, весною, там вже була стара матка, весною вона наче стартанула, була нормально сіяла, а потім певний період по погодні умови не міг до них подивитися, було дуже холодно. Потім була можливість, подивився, і сім'я дуже сильно просіла була. Видно, матка вже була стара, бо там її вже погано була червити. Я вирішив її поміняти, як я її міняв. Знайшов її, задавив, подзвонив до знайомого матковода, договорився за матку. Виходить, 6 днів я їх тримав без матки просто. На шостий день я вже отримав матку, передивився в сім'ї, обірвав всі маточники. Потім матку в кліточці підсадив, не відкривав. Сутки ще продержав її просто в вулику в кліточці. Потім відкрив, ще раз передивився, чи я ніде не пропустив ніякого маточника. Відкрив маленький отвір у кліточці. І через 2 дні потім відкрив великий, матку випустили, вони прийняли, все добре. І матка сіє, вже сім'я набирає силу. Можливо, до соняшника буде якраз хороша сім'я. Дякую.